Подякувати і Григорію Козловському, і взагалі керівництву футбольного руху, і в принципі всім хлопцям, хто до цього долучається, тому що ця допомога і ця наша співпраця, яка вже протягом довгого часу відбувається, вона насправді є дуже помічною для всіх хлопців, які зараз знаходяться на Сході, тому що ці всі речі, які максимально швидкі оперативні терміни, завдяки вам ми отримаємо, воно значно посилює, скажімо, боєздатність хлопців під час бойових умов. Безпосередньо те, що зараз ми звернулися, і це, що ви сьогодні передаєте, вже завтра буде на Сході, це є в переважній більшості запчастини до автомобілів, тому що автомобілі надзвичайно швидко ламаються, погані дороги, обстріли, псується і резина, проколюється, і відповідно відбуваються поломки, і відбувається якби поточний постійний ремонт автомобілів, і від того, наскільки якісно їздять машини, наскільки вони не ламаються, наскільки вони в справному стані, це, звичайно, що зберігає і життя, і підвищує боєздатність, відповідно, наших частин.
Передаємо чергову партію допомоги і хочемо тим самим підтвердити, що ми не зупиняємось і не втомлюємося від цієї допомоги. Розуміємо, що це зараз вкрай необхідно. І чому ще таке питання було у всіх, чому ви це робите, там, знаєте, добрі справи люблять тишу, як кажуть, знаєте, і я погоджуюсь з цим, але вважаю, що те, що ми робимо це публічно, це такий невеличкий сигнал і для суспільства, і для Збройних сил, що Збройні сили мають серйозний тил в особі суспільства, так, що суспільство тримає руку на пульсі, завжди поруч, завжди, як кажуть, на відстані витягнутої руки і готові допомагати всім, чим може, кожен на своєму фронті, як то кажуть. І тому вважаю, що це, з одного боку, це і сигнал наш для суспільства, для інших, там, не знаю, підприємців, меценатів, простих звичайних людей, що всі повинні в тому брати участь, всі повинні допомагати Збройним силам, всі повинні вірити в нашу перемогу.
Станом на зараз хлопці завершують навчання. Я думаю, що найближчим часом ці крила вже будуть передані безпосередньо для роботи. Окрім Посейдонів, так само завдяки і Григорію Козловському, і футбольному клубу «Рух» ми отримували інші безпілотники. Зараз так само інша група навчається на інших безпілотних апаратах. І, в принципі, безпілотні апарати для артилерії – це є фактично очі, наскільки є якісні очі, наскільки якісно ми бачимо ворога, наскільки ми можемо прицільно по ньому працювати, і відповідно від того буде якісніший результат. Тому це надзвичайно вагома допомога. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо продемонструвати якість цієї роботи за допомогою тих очей, які завдяки вам ми отримаємо.
Звичайно, що це буде на рецепції, приймальні, на такому найбільш прохідному місці, щоб ми цим пишаємося, і це один з, можна сказати, символів клубу стане те, що ну, ми отримали, і це для нас дуже почесно і займе справді найпочесніше місце на нашій базі, і щоб кожен день, там, кожна дитина, яка займається в академії, кожен футболіст, який працює в клубі, кожен працівник чи кожен гість, який є, щоб вони це бачили і розуміли, ну, в який час ми живемо і чому цей прапор висить.